Божі слова на кожен день. Люди мусять триматися багатьох обов'язків, які вони повинні виконувати. Саме цього люди повинні дотримуватися, і саме це мають здійснити. Нехай Святий Дух робить те, що має бути здійснене Святим Духом. Людина не може відігравати в цьому жодної ролі. Людина має триматися того, що мусить бути виконано людиною, що не має жодного стосунку до Святого Духа. Це не що інше, як те, що має бути зроблене людиною, і що має сповідуватись як заповідь, так само, як дотримання закону в Старому Заповіті. І хоча зараз не період закону, усе ще існує чимало слів, яких необхідно дотримуватись, і вони такого ж гатунку, що й слова, промовлені в період закону. Ці слова неможливо виконати, просто покладаючись на дотик Святого Духа. Вони радше є тим, що людина повинна сповідувати. Наприклад, не суди роботу практичного Бога, не чини опору людині, засвідченій Богом. Перед Богом тримайся свого місця та не поводься розпусно. Будь стриманим у висловлюваннях, слова та вчинки твої мають відповідати поводженню людини, засвідченої Богом. Шануй свідчення Боже. Не нехтуй Божою роботою та словами із вуст Його. Не наслідуй тону та цілей Божих висловлювань. Своїми діями не чини явного спротиву людині, засвідченій Богом. Саме цього має дотримуватися кожна людина. У кожен період Бог встановлює багато правил, подібних до законів, яких людина повинна дотримуватися. За допомогою цих правил він приборкує характер людини та визначає її щирість. Поміркуй, наприклад, над словами «Шануй свого батька та матір свою» періоду Старого Заповіту.
Ці слова не стосуються сьогодення. Свого часу вони лише приборкували деякі зовнішні прояви людського характеру, використовувались для засвідчення щирості людської віри в Бога та були ознакою тих, хто вірив у Бога. Хоча зараз період царства, досі існує чимало правил, яких людина мусить дотримуватися. Правила минувщини не діють, і сьогодні існує багато більш необхідних і доцільних для втілення людиною практик. Вони не передбачають роботи Святого Духа та мають виконуватися людиною. У період благодаті від багатьох практик періоду закону відмовились, адже ці закони були не дуже ефективними для роботи в той час. Після того, як від них відмовилися, було запроваджено багато практик, які відповідали тому періоду та які стали численними законами сьогодення. Коли прийшов Бог сьогодення, від цих правил відмовились, і виконання їх більше не було обов'язковим. І було запроваджено багато практик, відповідних роботі дня сьогоднішнього. Сьогодні ці практики не є правилами, натомість вони призначені для досягнення певних результатів. Вони підходять для сьогоднішнього дня, а завтра, можливо, вони стануть правилами. Урешті-решт, ти повинен дотримуватися того, що є плідним для сьогоднішньої роботи. Не зважай на завтра. Що зроблено сьогодні, робиться заради сьогодення. Можливо, коли наступить завтрашній день, з'являться кращі практики, яких ти повинен будеш дотримуватися, але не приділяй цьому забагато уваги. Краще дотримуйся того, чого слід дотримуватися сьогодні, щоб не чинити опору Богові. Сьогодні немає нічого важливішого для виконання людиною, аніж таке. Не намагайся підлабузнюватися до Бога, який стоїть перед твоїми очима, або приховати щось від нього. Не вимовляй скверни або зухвалих слів перед Богом, який перед тобою. Не обманюй Бога перед твоїми очима солодкими словами та вишуканими промовами, аби завоювати його довіру.
Не поводься нешанобливо перед Богом. Слухайся всього, що було вимовлено вустами Божими. Не опирайся, не чини опору та не заперечуй його слів. Не тлумач на власний розсуд слів, вимовлених вустами Божими. Стережи свій язик, аби через нього ти не став здобиччю підступних задумів нечестивих. Стережи свої кроки, щоб не переступити меж, встановлених для тебе Богом. Якщо ти переступиш їх, то опинишся на місці Бога і говоритимеш слова марнославні та пихаті, і таким чином станеш ненависним Богові. Не поширюй легковажно слова, вимовлені з вуст Божих, аби інші не насміхалися з тебе, і біси не пошили тебе в дурні. Корися усій Божій роботі дня сьогоднішнього. Навіть якщо ти не розумієш її, не критикуй її. Усе, що ти можеш робити, це шукати і прагнути спілкування. Жодній людині не дозволено переступати первісне місце Бога. Тобі не можна робити нічого, окрім як служити Богу дня сьогоднішнього з позиції людини. Ти не можеш навчати Бога дня сьогоднішнього з позиції людини. Чинити так є помилкою. Нікому не дозволено ставати на місце людини, засвідченої Богом. Своїми словами, діями та найпотаємнішими думками ти стоїш на позиції людини. Цього слід дотримуватися. Це обов'язок людини, і нікому не дозволено це змінити, бо це буде порушенням адміністративних постанов. Про це повинні пам'ятати всі.